Якщо ти психолог, експерт, спеціаліст допомагаючих професій, і ти досі боїшся, що ти не справжній, то, можливо, ти просто ще не готовий визнати, наскільки ти вже сильний. Бо синдром самозванця – це не про слабкість, це про его, яке не витримує твоєї нової версії. І поки ти намагаєшся стати впевненим, ти зраджуєш собі. Справжньому, живому, недосконалому, але реальному. І саме цього клієнти шукають у тобі не ідеальності, а присутності. Так що, якщо тобі колись здавалося, що я ще не готовий, це означає лише одне – ти вже на порозі росту. Дивися це відео до кінця, бо я скажу тобі правду, яку не говорять на курсах психології. Тим паче в університеті і в допоміжних додаткових освітах. М? Слухай уважно. Якщо в процесі ти відчуваєш так, я більше не граю роль, я вибираю бути собою, напиши в коментарях «Я вибираю себе». І це стане твоєю першою декларацією сили. І, до речі, якщо тобі ця тема близька, постав, будь ласка, лайк, щоб алгоритм показав, що це відео дійсно важливо для наших колег і хто теж прямо зараз стоїть на порозі свого справжнього рівня. Ми будемо зараз це питання з тобою розкривати. Отож, синдром самозванця у психологів, експертів і спеціалістів допомагаючих професій. Це не просто сумнів. Це момент, коли ти стоїш на краю нового рівня, а старе «я» вже не витримує напруги. І в голові звучить: та хто ти такий, щоб допомагати іншим? Ей! Але правда в тому, що саме ця фраза є знак того, що ти виріс. Парадоксально. Той, хто не має сумнівів, не росте. Той, хто не боїться виглядати смішним, не робить нічого великого. Синдром самозванця – це не хвороба, це лакмусовий папірець професійного дозрівання. Від нього не треба позбавлятись, його треба навчитись читати. Це не ворог, а це дзеркало твого розширення. І коли тіло ще пам'ятає, як було малим, а життя вже просить мислити як великий, у цей момент в тебе ламає не страх, а тісність старої версії себе. І саме це і є біль дорослішання. Справжні експерти, вони не ховаються від нього, вони дякують йому. Бо він нагадує, ти на шляху.
Колись я читав дослідження психолога Полін Кланс, однієї з перших вона описала цей феномен – імпорт-синдрому. Вона з'ясувала, що найбільш схильні до нього, знаєш хто? Саме висококваліфіковані спеціалісти. Тому що ті зелені, <laughs> вони прям не відчувають цієї крайності і просто нагліють. А саме висококваліфіковані спеціалісти це. Тобто не ті, хто некомпетентний, а ті, хто надто вимогливий до себе. І ось парадокс. Чим більше ти знаєш, тим гостріше бачиш, чого ще не знаєш. І це не вада, це чесність. Але коли чесність переходить у самобичування, починає страждати сенс. Бо синдром самозванця часто маскується під скромність, але коріння його в гордині. Так, так, в гордині. І ти не просто боїшся бути недостатньо добрим, ти боїшся бути звичайним. Бо десь в глибині сидить вимога бути ідеальним, безпомилковим, всезнаючим, бути тим, хто завжди витягує, ніколи не помиляється, має відповідь на всі питання клієнтів. Це не смирення, це потреба контролювати життя інших через власну досконалість. Пух. Розумієш? Але психотерапія не про це. Психотерапія – це не сцена, де ти головний герой, а простір, де головний процес. Розумієш? Процес головний. Ти не Бог, ти не провідник, і твоє завдання не рятувати, а бути присутнім, бути поруч. Відчуваєш різницю? У момент, коли ти перестаєш спасати, ти починаєш супроводжувати. І синдром самозванця просто втрачає свою владу. Бо ти більше не центр Всесвіту. М? І саме в цій позиції з'являється справжня сила. Багато психологів думають, спочатку я мушу повністю вилікувати себе, і тоді я зможу допомагати іншим. Це одна з найпідступніших пасток. Бо цей момент спочатку ніколи не настане. Ти завжди будеш у процесі. І в цьому чесність професії. Ти не лікар, який виписує рецепт. Ти співучасник внутрішньої еволюції. Твої рани не перешкода. Твої рани – це двері до глибини. І саме тому клієнти вірять не твоїм дипломам, а твоїм очам. Бо в них читається досвід, а не книжка.
Якщо ти зараз слухаєш мене і впізнаєш себе, ти вже стоїш на тому самому порозі, де більшість психологів зупиняються. Вони вже мають знання, вони вже пройшли курси, але далі стіна. Страх, хаос, розпорошення. І не тому, що вони слабкі, а тому, що ніхто не показав їм, як зібрати ось це все реально в систему, яка реально працює. Я зараз готую спеціальну зустріч, буду робити проект для психологів, експертів, які хочуть виходити на наступний рівень. Не через мотивацію, не через доказати, а через чітку покрокову стратегію, як мислити, як проявлятися і як продавати без сорому, як стати тим, кого хочуть слухати і кому хочуть довіряти. Якщо ти відчуваєш, що в тобі є потенціал, але ніби щось стискається, приходь на зустріч зі мною. Це буде чесно, це буде структурно, це буде без води, і ми поговоримо з тобою. Я покажу тобі, як мислить зрілий експерт і що конкретно відрізняє психолога, що виживає, від психолога, що зростає. В посиланні буде на, посилання на мій Telegram, мій особистий, і напиши мені туди в повідомлення за цим посиланням «Я психолог і я готовий до прориву». Просто напиши мені, і я зв'яжуся з тобою і відправлю тобі деталі. Це може стати тим самим моментом, після якого ти нарешті збереш свій шлях у цілісну картинку і побачиш, як тобі рухатися далі. Ну, а ми будемо продовжувати по темі нашого самозванця. Дивись, психотерапія – це двоє людей, які йдуть поруч по туману. Один з них знає, що це туман, і туман – це не кінець, а частинка шляху. І саме тому він може тримати руку іншої людини. Ти не мусиш бути кращим за свого клієнта, ти мусиш бути присутнім. Іноді досить просто витримати чужу правду, не тікаючи. І це вже робота, це вже терапія. Є дослідження Брени Браун, яке підтверджує, що найсильніші терапевтичні зв'язки базуються не на експертності, а знаєш на чому? На автентичності. Люди довіряють тим, хто визнає свою вразливість, а не тим, хто ховається за ролью ідеального спеціаліста і за своїми дипломами. Твоя неідеальність не мінус, а магнетизм. Бо клієнт не шукає ідеал, він шукає людину, поруч з якою можна не прикидатись. А якщо ти прикидаєшся, м? І коли він бачить, що ти живий, у нього з'являється надія, що і мені можна бути живим. Вау! І в цьому суть. Але є ще одна правда, яку не говорять на курсах. Готовий?
Синдром самозванця часто маскує страх грошей. Так, саме так, грошей. Бо найзручніший спосіб не брати відповідальність за свою цінність – це сказати: я ще не готовий брати оплату, я ще недостатньо знаю. Звучить благородно. М? Але за цим стоїть страх гідності, бо брати гроші – це заявляти: я вартую, я цінний. А це вже не про знання, а про що? Про внутрішню позицію, про дорослість, про право займати місце. І поки ти не визнаєш це, ти будеш підміняти синдром звичайну фінансову тінь. Багаті експерти не лікують синдром самозванця. Ні. Вони трансформують його у відповідальність. Вони знають, моя цінність не у впевненості, а у стабільності, присутності. Бо клієнт платить не за твій спокій, а за твою здатність бути опорою, навіть коли самому собі неспокійно. Це і є професіоналізм. Бути стовпом, коли всередині вітер. Бути присутнім, коли хочеться втекти. Бути чесним, коли простіше змовчати. Це не про техніку, це про форму. Це про внутрішню структуру, яка не падає при першому сумніві. І ось головне. Синдром самозванця не зникає. Він просто міняє форму. На початку він звучить як «Хто я, щоб допомагати?» Потім «Хто я, щоб брати скільки грошей?» Потім «Хто я, щоб вчити інших?» І кожного разу він з'являється на межі нового рівня. І кожного разу ти маєш вибір – відкотитись назад чи зробити крок. Ті, хто йдуть вперед, вони роблять його не тому, що не бояться, а тому, що не хочуть жити в брехні, бо правда сильніша за страх. І ще один шар, який рідко проговорюють. Знаєш який? Тілесний. Синдром самозванця живе не лише в голові, а в тілі, в тулубі. Це стиск в грудях перед виходом в прямий ефір, це напруга в животі, коли клієнт дивиться тобі прямо в очі, це важкість в плечах, коли ти підписуєш договір на нову ціну, підняв ціну і тебе вже скручує. І якщо ти не працюєш з тілом, воно триматиме тебе в старих межах, бо тіло – це перше місце, де живе правда. Тому зрілі психологи і експерти не тільки аналізують, а дихають, рухаються. І вони присутні.
Вони не перемагають страх, вони його вміщають. І саме тому їхній вплив відчувається на рівні поля, а не тільки на рівні слів. Подивися на тих, хто вже пройшов цей шлях. Вони не виглядають, типу, більш впевнені. М-м. Вони виглядають спокійними. В них нема потреби доводити. Вони знають, що вони не мусять бути всім для всіх. Вони не нав'язують, вони не підлаштовуються, вони не грають роль експерта. Вони просто присутні, я є. І присутністю вони лікують. Це і є найвища форма професіоналізму – визнати свою неідеальність і не згоріти від неї. Бути в ній. Бо тільки через власну недосконалість ти можеш по-справжньому прийняти чужу недосконалість. І коли ти перестаєш боротися з нею, синдром самозванця перетворюється на інструмент глибини. Бо він постійно нагадує. Не забувай, ти теж людина. І в цьому ваша сила. Не та, яка кричить «Я впевнений, я харизматичний», а та, що шепоче «Ей, я живий». Ти можеш не знати всі відповіді і все одно бути потужним терапевтом, потужним експертом, бо твоє завдання не знати, а бути. Не доводити, а відчувати. Не тікати від своєї людяності, а дати їй стати каналом для правди. Синдром самозванця не ворог, а нагадування. Яке нагадування? Ти рухаєшся. Якщо ти зараз відчуваєш, що не готовий, знай, саме там, де треба, ти і є. Бо готовність – це міф, є лише чесність, і поки вона є у тебе, все в порядку. Вона твій фундамент, твоя валюта, твоя справжність. Якщо колись перед сесією ти знову почуєш цей голос в голові «Ой, а раптом я не впораюсь», посміхнись. Бо саме в цей момент ти стаєш тим, ким і маєш бути. Живим, чесним і присутнім. І цього достатньо, щоб змінювати життя інших людей. Достатньо, щоб трансформувати долю людини. Потім другої, третьої, десятої, сотні і тисячі. Якщо після цього відео ти все ще думаєш, що треба ще підчитати, підготуватись, підтягнутись, то вибач, <laughs> але ти просто ховаєшся за своїм страхом. Бо справжній розвиток починається не тоді, коли ти готовий, а коли ти виходиш, навіть якщо страшно. І саме це відрізняє експерта, що зростає, від того, хто все ще шукає собі виправдань. Тож, якщо тобі відгукується Не просто перегорни це відео, а напиши в коментарях «Я вибираю рухатись». І зроби цей момент своєю точкою вибора. Зроби свій вибір, прийми свою відповідальність. Постав лайк, щоб це відео побачили ті, хто також застряг у своїй тісній шкірі старого я. Якщо ти відчуваєш, що тобі потрібна персональна стратегія, щоб вирватися з цього циклу і стати дійсно впевненим, впізнаваним експертом, психологом, терапевтом, спеціалістом, приходь до мене на індивідуальну зустріч зі мною, посилання буде під відео на мій особистий телеграм. І це не просто консультація, це дійсно буде твоя перша розмова з цією версією себе, яку ти вже давно відчуваєш, але досі не дозволяв їй проявитися. До зустрічі у наступних відео. Давай!